Україна – одна з провідних аграрних держав світу. Недарма її називають колискою хліба та житницею Європи. До дві тисячі двадцять другого року Україна посідала перше місце у світі за експортом соняшникової олії, четверте місце за експортом кукурудзи та п'яте місце за експортом пшениці. Це означає, що мільйони людей у різних куточках планети харчуються завдяки українському хлібу та українській олії. Чому ж Україна житниця? Секрет криється у кількох ключових факторах. І перший – це наші неповторні чорноземи. Україна володіє близько четвертю всіх світових чорноземів, найродючіших ґрунтів на планеті. Їхня товщина може сягати кількох метрів, а вміст гумусу забезпечує неперевершену врожайність без інтенсивного використання добрив. Ці ґрунти – справжнє природнє багатство, що століттями живить нашу землю. А ще у нас сприятливий помірний клімат, достатня кількість сонячних днів та опадів створюють ідеальні умови для вирощування широкого спектру сільськогосподарських культур – пшениці, кукурудзи, ячменю, соняшнику, ріпаку та багатьох інших. З давніх давен сільське господарство – це невід'ємна частина української ідентичності. Наші предки, починаючи з трипільської культури, були одними з перших землеробів у Європі. Традиції вирощування хліба передавалися з покоління в покоління, формуючи глибоку повагу до землі та хліборобської праці. Сьогодні українські аграрії активно впроваджують передові технології, точне землеробство, використання супутникових даних, сучасну сільськогосподарську техніку. Це дозволяє не тільки збільшувати врожаї, а й оптимізувати використання ресурсів, роблячи сільське господарство більш ефективним та екологічним. Недарма Україну називають світовою житницею. Це земля, яка щедро годує і своїх мешканців, і цілий світ. Пам'ятайте, українська земля – це справжній скарб, який треба берегти, адже від неї залежить не лише наше сьогодення, а й майбутнє поколінь.